Вирішили якось в одному селі прогнати усіх котів, бо користі від них ніякої, лише сплять та їдять. Розійшлися відтоді по світу бідолашні котики. Одні вирішили в лісі оселитися, другі в полі, а ще частина гурту пішла на ті села, де котів все ще люблять. Стало село зовсім пустим. А от миші, як почули, що котів в селі більше немає, то вже так зраділи. Ніякий паршивий кіт їм тепер не загроза. І через це почали вони порядкувати скрізь, де хотіли. В усіх хатах, коморах та оселях. Скрізь були миші. Вони перетрубили ледь не все зерно і бігали там, де їм тільки могло забажатися. І ніхто, зовсім ніхто не міг дати їм ради. Головним серед мишей на той час був їхній мишачий король, якого звали Гризь 120. Відколи котів не стало, він правив усіма мишами і знав, що можуть робити геть усе, що хочуть, і ніхто їм не завадить. І от люди у тому селі так почали бідувати вже від тих мишей, що й не знають, що їм робити. Де не покладуть їжу, миші з'їдять, де не покладуть що, миші зіпсують. І так з усім. Сумні ходять та невеселі. Лише одна сім'я на всеньке село добре живе. Бо ж вони свого кота таки не вигнали. З них спочатку всі сміялися, що кота залишили, а потім почали ходити до них і просити, щоб ті кота позичили, хоча б на ніч. Одного разу почали люди просити кота, щоб той повигонив всіх мишей з села. А хазяїн цього котика й питає: «Підеш, коте, воювати з мишами?» «Піду», – каже кіт. От пішов він до комори, де було найбільше мишей. А тієї ночі саме в тій коморі було весілля дочки мишачого короля Гризя 120-го. Одна з його дочок, Гострозубка, виходила заміж за генерала. Наречений був дуже гордим і називав себе грозою котів. Він полюбляв всім розказувати, як побив та переміг безліч котів. Король мишей подумав, що такий гарний чоловік якраз буде прекрасною парою для дочки, та й дозволив йому одружитися на своїй улюбленій дитині. Весілля саме було в розпалі. Гості танцювали, співали та галасували. Одним словом, веселилися, як тільки могли. Аж тут в коморі з'явився чорний кіт.
Мишачий король як закричить до свого зятя генерала грози котів, щоб той прогнав непроханого гостя. А наречений, побачивши кота, як кинувся до найближчої нори, забився туди і навіть про наречену свою забувся. Тут всі миші й зрозуміли, що їм не переливки, та й почали тікати хто куди бачив. Але ж чорний кіт був не простим котом, він був дуже розумний. Чорний кіт миттю схопив мишачого короля і каже: «З'їм я зараз вашого короля, а потім виловлю вас всіх». Тут всі миші, а найдужче король та зять генерал з нірки як почали проситися. «Ой, відпусти нас, ми залишимо це село і ніколи сюди не поткнемося, тільки відпусти». Та так уже благали, що чорний кіт і справді всіх відпустив, бо направду він і не голодний був, але під обіцянку ніколи до села не вертатися. З тих пір в селі дуже поважали всіх котиків, та й повернули їх додому. Звісно ж, тих котиків, хто вирішив пробачити своїх господарів за те, що повигонили їх із теплих домівок.